Всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікувана технічка. Сьогодні ми будемо вимикати автоматичне світло під час паркування. Європейські норми безпеки вимагають від автовиробників, щоб вони завжди вмикали ближнє світло в умовах недостатньої видимості. І це, я вважаю, дуже правильне рішення, тому що коли я вночі сідаю за кермо автомобіля, ну як вночі, коли вже сутінки і датчик автоматичного світла спрацьовує і сам вмикає ближнє світло, і я не думаю взагалі про те, вмикати його чи ні, воно в мене завжди світить і добре. Хоча я і в такий сонячний день теж його а, руками вмикаю. Так от, є такий нюанс, коли ви, наприклад, стоїте у паркінгу або десь у дворі, у сутінках, і ви просто вмикаєте е, запалювання для того, щоб або просто посидіти, почекати когось в автомобілі, послухати музику, або ви запустили двигун і хочете декілька хвилин прогріти його, як я це роблю на своєму ДВЗшному варіанті, не гібридному. І в цей час ваше світло фар автоматично вмикається і сліпить е, протилежний автомобіль. Звісно, можна егоїстично сказати, да і хрен з ним, так виробник зробив, що я можу зробити, нехай терплять. Але я не з таких людей, я завжди думаю трошки про інших, а не тільки про себе, тому я хочу його вимкнути. Що ми можемо зробити? Ми можемо перевести важіль у режим габаритів. Тоді світло буде трошки менше, але все одно ось ці габаритні вогні, вони досить яскраві, а особливо у більш топових комплектаціях, вони трошки більші, вони досить непогано освітлюють все навкруги. А вам хочеться трошки більше приватності і щоб воно не освітлювало так все навколо себе. І я вважаю, що виробник мав би передбачити таку опцію для того моменту, поки ви не рушаєте з місця. Коли ви переводите важіль у режим драйву, тоді окей. Хоч щось то має світитися, хоча б денні ходові вогні, а вночі бажано, щоб і ближнє світло, щоб вручну не вмикати. Ми можемо довго сперечатися, потрібно це чи ні, але я вам хочу сьогодні показати просто технічну можливість це вимкнути. Технічну можливість, е- золоту серединку між тим, що я робив колись самостійно, і тим, що пропонує ринок. А що пропонує ринок? Ринок нам пропонує взяти, наприклад, від американського рав чотири ось цей підкермовий е, важіль, на ньому є положення OFF, яке вирішує цю проблему. На жаль, для європейського ринку така опція недоступна, і якщо ви хочете собі таку поставити, вам доведеться купити цей важіль. На AliExpress можна його придбати десь за тисячу вісімсот — тисячу дев'ятсот гривень. Гроші не такі великі, можна собі дозволити. Я вважаю, що це найкраще рішення поставити таке, можна сказати, заводське рішення і забути про цю проблему. Але це також вартість китайського варіанту, а якщо ви будете брати прям оригінальний важіль, то він буде, ну, значно дорожче. Навіть на розборках його там продають за шалені гроші.
Є ще безкоштовний варіант для тих, хто взагалі не хоче витрачати гроші. Я його собі робив, але зараз я повернув усе в сток. Вам під кермом потрібно буде один пін від'єднати, а ще два закоротити, для того, щоб імітувати саме це положення off. Тому що якщо ви подивитесь на наші схеми автомобілю, в нас це положення є, просто воно не задіяно. Тому для того, щоб його задіяти, можна просто трошки пошаманити з проводкою. Як це зробити? В мене є окремий відос, будь ласка, залишу посилання в описі або переходіть за посиланням ось тут і подивіться. Робиться це не складно, але я сьогодні хочу ще запропонувати такий середнячковий варіант. У мене ось в руках цей комплект, я його ось початок відосу тримаю, виглядає він ось так. Ми тут маємо перехідник, підключення живлення у блок запобіжників і кнопка. Давайте я навіть розпакую її, покажу вам. Ось так вона виглядає. Вартість цього комплекту на AliExpress складає приблизно тисячу сто — тисячу двісті гривень. Але якщо ви підзбираєте трошки купонів і потрапите на якийсь розпродаж, як я, то його можна взяти значно дешевше. Мені він став десь у вісімсот гривень. Я вважаю, що це прийнятні гроші за те, щоб вимкнути собі автоматичне світло, коли воно вам не потрібно. Отже, для того, щоб під'єднати цю кнопку, нам потрібно буде зняти ось цю панельку і е, зняти кришечку із блоку запобіжників. Якщо ось ця кришечка у вас досі там, це означає, що ви ще досі нічого не робили зі своїм автомобілем, вітаю, але вам доведеться все ж таки її зняти, тому що ось цей перехідник на запобіжник, він просто не дасть цій кришці стати на місце. Це ми вже знаємо по декільком іншим доробкам, таким як передня камера або підключення відеореєстратора. Нічого страшного в цьому нема, просто кладете його в бардачок або в підлокітник і завжди возите з собою, щоб знати, на який запобіжник вам е- яку функцію підключено, якщо раптом запобіжник згорить. Вибір запобіжника. В принципі, ви можете обрати будь-який запобіжник. В нас тут є вже один номіналом десять ампер. Отже, ви підбираєте будь-який інший на десять ампер. Це не має жодного значення. Хоча, мабуть, аербег не чіпайте. Наприклад, я оберу запобіжник. Що в нас тут є? О, дом. Це наше освітлення салону, він також десять ампер. Звідти ми його виймаємо, вставляємо його сюди, тут має бути обидва запобіжники, і підключаємо на його місце ось цей запобіжник. Далі, ось це ми під'єднуємо до кнопочки, ось цієї, зараз ми її вставимо. І ось цей перехідник ми маємо підключити ось тут під кермом. Ось це все нам доведеться трошки розібрати. Розбирається воно не важко, тут всього три саморізи, які потрібно відкрутити, і далі все на пістонах тримається. Зараз ми це все зробимо.
Нам потрібно буде відкрити капот і взяти ось в цьому блоці. У нас є пінцетик зручний для того, щоб знімати запобіжники. Ось так він виглядає. Ось так ви берете запобіжник і тягнете його на себе. Один є. Далі запускаємо двигун і трошки кермо сюди в сторону. Тут в нас один гвинт, тут інший. Все, тепер можна заглушити двигун і далі працювати на вимкненому. Ось ця штука в нас знімається, тут є пістончики. На них можна просто натиснути, і ось так вони знімаються. З однієї сторони та з іншої. Ну і по суті все. Тут ви розібрали. І ось він наш роз'ємчик, саме він нам потрібен. Ми його від'єднуємо. Тут є такий важіль, його треба натиснути і потягнути на себе. Все. Звісно, в нас ввімкнулись фари. Ну, це стандартна фішка. Бо в базовому варіанті вони в нас постійно ввімкнені. І тільки ось ця вся проводка нам їх вимикає. Під'єднуємо один роз'єм і другий. І воно буде дуже і дуже довго виріщати. Тому е, раджу вимкнути, від'єднати акумулятор або приєднати поки що кнопочку, щоб воно не виріщало. Ну і не висаджувало вам акумулятор, бо може бути таке, що ви потім просто не запустите двигун. Далі знімаємо ось цю панельку і ось на це вільне місце будемо встановлювати кнопку. Якщо у вас цього вільного місця немає, взагалі жодного вільного місця немає, тоді вам, мабуть, доведеться щось вигадувати з іншою кнопкою. Ну, але ми розбираємо поки стандартний варіант. Ось просто так от тягнемо на себе і отримуємо доступ до ось цього місця. Тут ми маємо від'єднати ось цей роз'єм, він нам не потрібен, і зняти заглушку. Для того, щоб зняти заглушку, нам потрібно викруткою або чимось тонким натиснути на два вушка з обох сторін. Зараз дістану, покажу їх вам. Ось так вони виглядають, ось одне і ось інше. Вам потрібно отак от натиснути на них, і кнопочка вилітає. Все, беремо нашу нову кнопку і встромляємо її на місце.
Все, переконалися, що вона зафіксувалася на такі самі вушка. Так, тут ми все під'єднали. Тепер, в принципі, ось цю частину ми можемо збирати, і нам залишилось під'єднати тільки ось цей роз'єм до запобіжника. Все, тут зібрали. Кнопочка в нас з фіксацією. Перевіряємо, щоб вона вільно ходила і їй нічого не заважало. Бо, як ви знаєте, в китайців бувають сюрпризи. Цей роз'єм ми ховаємо сюди і повертаємо назад наші кожухи. Можете їх додатково зафіксувати, якщо ви боїтесь, що він буде десь видавати сверчки. Хоча я не думаю, тут нема чому. Ось так. І ось так. Все, і можна скручувати. Не забувайте запускати двигун для того, щоб не гвалтувати кермо, а спокійно його повернути і отримати доступ до місця фіксації двома пальцями. Як бачите, нічого складного, тут все зібрали і зафіксували. Е, найскладніша аеробіка буде тоді, коли вам треба буде дістатися до блоку запобіжників. Особливо, якщо у вас, наприклад, в спині щось болить. Не забувайте про підписку та лайкосик. Погнали перевіряти, що ми там зробили. Ну що ж, давайте перевіримо, як це все працює. Зараз ми накриємо датчик, чимось імітуємо вечір, сутінки і подивимося, як все це працює. На ось це не звертайте уваги, тому що це я сам доробив. Воно працює від денних ходових вогнів. Тут в базі звичайні протитуманки, а в мене тут і денні ходові, і додатково протитуманки. Тому звертаємо увагу тільки ось сюди. Переводимо все в авто. У нас все вимикається і нам потрібно чимось накрити датчик освітлення для того, щоб імітувати сутінки. Давайте щось знайдемо. Оп! Щось темненьке. О, є! Панель приладів в нас погасла і мають засвітитися фари. Натискаємо на кнопку і все працює вже зовсім інакше. Давайте іди сюди.
Дивимось. Ось це ми зробили ось так. Манікюрним набором накрили. Вимикаємо. І ось так воно у нас в базі спрацювало. Трошки буде мерехтіти, але я думаю, що все нормально. В нас головний пристрій став трошки інакше працювати. Давайте ось так зробимо, відкриємо. Оп, все працює нормально, штатно. І тут в нас, оп, вимкнули світло, як бачите, фари погасли. Закриваємо датчик. Магнітола стала темною, тут все стало темним і вімкнулося ближнє світло. Тепер ми натискаємо на кнопку, і в нас все повертається в норму. Що тут в нас? І тут в нас нічого не світить. А тепер давайте ми ввімкнемо передачу. Вмикаємо драйв і трошки проїдемось. Я не знаю, як воно там зараз працює, що показує, але щось має показувати. На іншій камері побачимо, потім я вам розповім. Так, як бачите, після драйву в нас вимкнулися денні ходові вогні і світять лише вони. І це лише під час драйву. Ось ця штука, вона досить яскрава, і ввечері, коли ви їдете десь у дворах, ось цього навіть вистачає для того, щоб виїхати е- з житлової зони. І тут особливий момент. Ось ці денні ходові вогні, коли вони ввімкнулися під час драйву назад, вони вже не вимикаються, і вам потрібно лише е- зупинити двигун та запустити його заново для того, щоб вся ця фішка перестала працювати. І у вас буде знову темно. На цьому все. Наша технічка завершена. Не забувайте поставити вподобайку, написати в коментарях, е- яку би ще технічну доробку ви б хотіли побачити в Toyota рав чотири або в якомусь іншому, можливо, автомобілі. З вами, як завжди, був Kovalov Игорь, і до зустрічі в новому відео.